Протягом наступних тижнів Еліс Бріджер з головою поринула у справу. Вона не просто відкрила старі матеріали. Вона почала ходити тими ж вулицями, що й Клер, читати її рукописні нотатки, які поліція вилучила з особистих речей. Там було багато про самотність, про тіні в коридорах, про відчуття, що хтось інший дихає в цьому домі, коли всі вже сплять. Щоденник Клер був фрагментарним, подекуди схожим на маячню, але Еліс бачила – це не були вигадки. Це був страх, який ніхто не сприйняв серйозно. Знову і знову у справі виринало ім'я – Робі Дел. Він мешкав у гуртожитку через дорогу, навчався в технічному коледжі. У матеріалах не було жодного запису про його офіційний допит. А проте в зошиті одного з патрульних значилося: бачили Дела неподалік будинку Маклері в ніч перед вбивством. Чому цього не включили в звіт? Далі. Більше. Еліс знайшла стару скаргу викладача, який стверджував, що Дел поводився агресивно, погрожував однокурсниці, але заява зникла, її не зареєстрували офіційно. Можливо, тому що викладач тоді мав проблеми з алкоголем. Можливо, тому що Робі мав знайомства. Історія все більше нагадувала темну повість, де кожна сторінка пахне вологою, пилом і мовчанкою. Але справжній перелом настав, коли Еліс розшукала старого друга свого діда, сержанта на пенсії. Вони зустрілися в кав'ярні неподалік старого поліцейського відділку. Чоловік довго мовчав, перш ніж вимовити. Робі Дел мав ключ до заднього входу. Його дав йому Том Маклері. Вони дружили. Таємно. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.